Доброго, доброго, доброго всім вечора. Доброго вечора. Сьогодні понеділок, отже, моя пряма презентація на Ютубі. І сьогодні ви дізнаєтеся. Дещо я розкажу про наш круїзний клуб. Також я розкажу вам, як можна стати членом клубу і подорожувати вигідно із скидкою сімнадцять-двадцять п'ять відсотків, що входить у вартість круїзу, як можна стати партнером клубу і подорожувати зовсім вже безкоштовно, заробляти гарні гроші в доларах і мати п'ять видів доходів і п'ять видів винагород. Е, так, тож починаємо. Дорогі мої друзі, давайте знайомитися. Будь ласка, напишіть в нашому чаті, звідки ви, з якого міста, села, можливо, тому що в нас дуже мандрівників є і сільських, багато є і з великих міст, з маленьких міст, тобто дуже багато мандрівників. Напишіть, чи ви були в круїзах. От, доброго, доброго ще раз вечора. Моє ім'я Ірина Лисиця, я живу в Черкаській області, мені п'ятдесят сім років, і я вже була в своїх семи круїзах, і ось уже е, у вересні стартує мій восьмий круїз. Восьмий круїз по Грецьких островах. Зі мною були в круїзах дуже велика кількість людей. Я навіть вже не можу порахувати, скількох людей я, е, зі мною були в круїзі. Це десь більше п'ятсот, можливо, навіть більше людей. Тобто кожен раз це було більше і більше і більше. Останній круїз ми їхали великою командою, більше шістдесяти людей. Зараз у мене круїз, і зі мною теж велика команда, з якою ми їдемо по Грецьких островах. І це неймовірний буде круїз, тому що він якраз відбудеться, цей круїз, після нашого українського саміту. До нас приїжджає вже е, на наступну суботу, в п'ятницю, суботу, неділю буде наш засновник компанії Майкл Хатчесон. Він буде нас вітати з нашими досягненнями, буде у нас е, ну, неймовірні тренінги за участю Майкла Хатчесона. Зі мною поїде теж команда моїх особистих партнерів, партнерів партнерів, моїх, мої директора теж поїдуть зі мною. От, і тому це дуже важлива подія. І після події ми зразу відправимося в восьмий круїз. Для декого це буде третій круїз, для декого буде перший, для декого четвертий, п'ятий. Тобто, але більшість людей буде у першому круїзі. І так воно виходить, що Люди е, свій перший круїз, другий, вони хочуть поїхати з кимось. І тому я беру завжди велику команду, хоча це е, клуб самостійних мандрівників. Тобто ви можете самостійно мандрувати. І так, дещо я розкажу про наш клуб. Американський круїзний клуб InGroup International, тому що тут не тільки круїзи, тут е, і так двадцять одна тисяча маршрутів є від чотирнадцяти круїзних ліній. Є лінії такі бюджетні, є лінії дуже дорогі, є середньої вартості, тому що так є різні ціни. І також ці ціни залежать від каюти, від кількості днів, від кількості портів, від того, який лайнер новий, старіший. От залежить ось цей, насправді, ціна круїзу. Клуб від десять років. Засновники Майкл Хатчесон, Франк Кадіна, це американські з, з, ну, з неймовірною чистою репутацією. Вони пропрацювали в цьому бізнесі ем ел ен, вони знають його. І так, це такі, ну, дуже і дуже прекрасні люди, які заснували цю компанію. Вона була заснована якраз для тих, хто хоче подорожувати багато, вигідно і доступно. Ось цей клуб був заснований. Клуб співпрацює і є частиною е, Асоціації круїзних ліній КЛІА. Клуб співпрацює з англійським банком Barclays. Він кожен платіж застрахований міжнародною страховою компанією Trust My Travel. Клуб співпрацює з платіжними системами MasterCard, Visa, PayPal, American Express. І зараз я розкажу вам, що входить у вартість круїзу. Ну, по-перше, тут все включено. Це харчування, це шведський стіл і ресторан або декілька ресторанів. Далі, це вишукана, завжди свіжа, збалансована їда. Далі входять всі розваги, які є на лайнері, всі входять у вартість. Це басейни, джакузі, це фітнес-центри, це баскетбольна, волейбольна площадка, бігова доріжка, теніс, є навіть о, горки, лежаки. Тобто дуже класні кожний вечір шоу, дуже багато живої музики, танці, дискотеки, вечірки, майстер-класи для дітей, клуби вікові, де дитина заходить і просто звідти тоді не хоче виходити, тому що там скільки всього цікавого для її віку, для її розвитку. Отже, далі Розваги, харчування, проживання. Проживання – це в каютах п'ятизіркового готелю, ідеальна чистота, ідеальний порядок, завжди чисто, завжди поміняні рушнички, можна, можуть прибирати навіть декілька разів в день. І привітний персонал, і плюс це ваш транспорт з однієї порту в інший, тому що за екскурсію, за подорож семиденну ви побачите три-чотири країни, можете три, чотири, п'ять островів відвідати, можете дві країни і, як ми зараз будемо, чотири острови і дві країни. Це буде Туреччина, Греція і плюс Міконос, Санторіні, Мілос і Кріт. От в нас будуть ось такі острова. І це дуже класно, тому що е, насправді можна за одну е, подорож відвідати і побачити, ну, неймовірні місця. Наприклад, острів Санторіні – це одне з найпрекрасніших місць у світі, і ми там будемо. Я була колись на Міконосі е, свій час, і це теж була е, круїз був. Це був перший мій круїз, а зараз я знов туди потраплю. Це дуже неймовірний острів з вітряками. От. Далі, як можна приєднатися і як стати частиною цього клубу? Та все дуже просто. Попросіть у людини, яка вас запросила на сьогоднішню презентацію, її реферальне посилання на приєднання. Занесіть там дані, які треба: ім'я, прізвище, двічі емейл, двічі пароль, номер телефону, вибрати країну, країну і е, пароль ви придумуєте і записуєте, тому що ви по ньому будете входити на свою сторіночку. Приєднатися, приєднайтеся і оформте, пройдіть верифікацію КІС і оформте перших подарункових п'ятдесят доларів. Тобто реєстрація безкоштовна, плюс ще п'ятдесят подарункових доларів на ваш, на вашу майбутню подорож. Ну от, а як все ж таки можна подорожувати вигідно із скидкою сімнадцять відсотків і двадцять п'ять відсотків? Це теж можливо, і це в нас є, відкривається друга опція, коли будь-яка людина може активувати свій круїзний рахунок. Тобто, дивіться, ви зайшли, зареєструвалися безкоштовно, отримали перших подарункових п'ятдесят доларів, і потім ви можете просто собі відкрити рахуночок на майбутню подорож. І так роблять всі, хто заходить в клуб. Тому що коли вони дивляться, яка повна вартість круїзу, і тоді є е, друга вартість по Insider Pricing і за бонусні бали. То от за бонусні бали це найдешевше.
По Insider Pricing, коли ви е, активуєтесь на будь-який із пакетів, я зараз вам розкажу, це три пакети є. Є пакет стартовий, коли ви заходите за п'ятдесят і поповнюєте по п'ятдесят щомісяця. Пакет класичний, коли ви активуєтеся за двісті і у вас вже буде разом з подарунковими триста п'ятдесят і поповнюєте по сто, і вони подвоюються. І третій пакет преміум. Коли ви заходите за п'ятсот, маєте на рахунку разом із подарунковими вісімсот, і щомісяця ви поповнюєте по двісті п'ятдесят, і вам двісті п'ятдесят дають у подарунок. Ось, ви є членом клубу, але ви ще є неактивним членом клубу. І коли ви активуєтесь на один із цих пакетів, ви маєте зразу миттєву скидку сімнадцять відсотків. Ось, ви можете зразу обрати ціну з Insider Pricing. Тобто, коли ви зайдете у базу круїзів, виберете будь-який круїз, будь-який маршрут і захочете забронювати, натиснете Book Cruise, вам е, система видасть три ціни. Перша – це буде Insider Pricing, друга – це бонусні бали, і третя ціна – це повна вартість круїзу. Так от, коли ви активуєтесь на будь-яких із пакетів, у вас буде зразу знижка сімнадцять відсотків. Е, і далі, якщо ви не будете активуватися, ви просто будете е, купляти круїз за повну ціну. І наступна ціна – це коли ви можете поступово накопичити на свій майбутній круїз. Тобто в мене були різні випадки. Були випадки, коли люди реєструвалися і заходили, і купляли за повну вартість, і потім дуже жаліли, <laughs> що вони не активувалися на хоча б один із пакетів. Ну, таких дуже мало людей. Були люди, які активувалися на один із пакетів і зразу купляли з скидкою сімнадцять відсотків, але найбільше людей, які активуються і поступово собі накопичують. Ну, тобто, якщо вони хочуть мати зразу скидку мінус триста, вони активуються на преміум пакет. І якщо, наприклад, круїз на двох буде коштувати тисячу шістсот доларів, це, наприклад, це все включено, це може бути каюта з вікном або каюта з балконом, і людина заходить на п'ятсот, і в неї на рахунку зразу вісімсот, то от вона зразу цих вісімсот і буде бронювати круїз, доплатить ще вісімсот, тому що це, да, ціна на двох тисяча шістсот, і вона вже має мінус триста доларів, тобто ціна тисяча шістсот мінус триста – тисяча триста. Вигідно? Та, звичайно, дуже вигідно. Тож ви, як член клубу, ви можете вибирати будь-яку каюту, ви можете вибрати будь-який маршрут, ви можете стартувати з будь-якого порту. Напрямків дуже багато, це і Середземне, це Північна Європа, це Норвежські фьорди, це Перська затока, це Канарські острови, це Кариби, це е, до Південної Америки, до Азії, Індія, Китай, Японія, е, Австралія, ну, тобто Антарктида є, Аляска, ну, напрямків будь-який, будь-яку, будь-який порт все, в світу, будь-який порт тут на землі, який є круїзний порт, туди ходять лайнери, і ви можете стартувати. Ну, для початку, звичайно, рекомендую Середземне море. Оберіть цей неймовірний напрямок, подивіться країни Середземномор'я, там дуже багато є напрямків, тому що ми стартували і з Катанії, і відвідали Мальту, і Туніс, і е, порти Італії. Ми стартували з Барселони, відвідали Францію, Італію, Іспанію, острови, Сардинію, Сицилію, Ібіцу, е, Пальму де Майорку. Тобто далі ви можете стартувати з Північної Європи. Ми стартували з Німеччини, відвідали Португалію, Гібралтар, далі Францію, Італію, Іспанію. От будь-який напрямок, Грецькі острови, це Греція, Туреччина, Хорватія, Чорногорія. От ви можете теж тут відвідати, ну, багато портів і багато островів грецьких. Тобто напрямків дуже багато. Ви можете запросити не членів е, клубу, ви можете запросити гостей в каюту, двоє, троє можете запросити. Тобто це у вас може бути в каюта на два місця, на три, на чотири. Ви всіх, коли бронюєте, ви заносите всіх дані, е, оплачуєте, і на кожного приходять такі е, міні-паспорти на, на час круїзу. Далі, це те, що по членству. Ви можете поїхати з командою, можете поїхати самостійно. Команди, ваші партнери вам допоможуть забронювати квиточки на літак, забронювати квиточки там, на поїзд, на автобус. І коли ви їдете з командою, то це дуже класно, тому що так подорожувати з командою, от ми були на лайнері, нас було дуже багато, і ми подорожували, і коли йдеш по лайнері і чуєш багато української, говорять українською, і ти, ну, тобі дуже приємно, тому що так, німці, там французи, англійська мова, іспанська, ну, багато мов, і коли ти почуєш українську мову, це дуже класно.
Наступна опція, про яку я хочу вам розказати, це, звичайно, партнерство. Тобто, чого людям йти подорожувати з нашим клубом, ви зрозуміли, тому що вигідно, тому що можна поступово накопичити, тому що можна відкласти поступово на цей круїз, тому що гроші подвоюються, тому що можна поїхати з командою, тому що ви можете в каюту запросити не членів клубу, тому що ви можете самі обрати маршрут із двадцять однієї тисячі маршрутів. І це вам не дасть жодне турагентство такої, такого вибору. Так от, але друга опція – це коли ви можете подорожувати за мінус п'ятдесят відсотків або зовсім безкоштовно і можете заробляти. Це друга, друге, про що я хочу розказати, це про партнерство. Тобто ви можете стати членом клубу, а можете бути і членом, і партнером. Відкрити своє реферальне посилання. Тобто це бізнес, міжнародний бізнес, тому що насправді в клубі двісті вісім країн світу із клубом вже мандрують, і е, більше двох мільйонів людей, які мандрують і розібралися, що тут дуже класно і вигідно. Але є триста тисяч, які тут працюють і заробляють класні гроші, тобто це партнерство. І от для того, щоб стати партнером, відкрити оцей міжнародний бізнес, заробляти гроші в доларах, тому що це американський клуб, і тут платять тільки в доларах, ви його відкриваєте за дев'яносто п'ять доларів, і раз у півроку ви його продовжуєте за дев'яносто п'ять доларів. Тобто це мізер, мізер із тих мізерів, тому що я знаю, мій син відкривав бізнес, і це коштувало тисячі доларів, а тут дев'яносто п'ять доларів, і ви можете заробляти з першого дня. Тобто, яка суть роботи? Суть роботи – реклама клубу, реклама круїзного відпочинку. Свої, свої круїзи, якщо ви не були, звичайно, що дуже багато контенту є, і можна рекламувати серед своїх знайомих. Я раджу завжди, розкажіть своїм знайомим. Ви не думайте, чи вони хочуть цього, чи ні. Ви просто їм розкажіть, що є така можливість. Або тому що тут є можливість подорожувати і на круїзах, бо тут є дуже класна база круїзів, а ще є база готелей і турів. Більше триста тисяч варіантів готелей від власників. І ціни тут дуже і дуже приємні, тому що ми подорожували перед Новим роком, ми були в Шарм-ель-Шейху, і коли я озвучила ціну за двох на першу лінію, це було триста сімдесят п'ять доларів за тиждень відпочинку. Люди кажуть, та ні, такої ціни не може бути. Я кажу, так, є це в нашій базі. Насправді ось така ціна. І я кажу, я вам покажу скрін квитанції. Ну, я її не оплачувала, тому що я виграла його по промо, цей відпочинок.
Тому що ти, коли вже попробував круїзи, ти вже не хочеш в готель їхати. Ти вже хочеш на цей лайнер, де тебе розважають, де ти кожний ранок міняється країна за вікном, і ти хочеш ось цього відпочинку. Але ось я виграла промо, і я була в Шарм-ель-Шейху і відпочивала. І насправді ось така була ціна. Ну, просто дивовижна ціна, і тут такі ціни. І ви навіть коли ви зайдете і активуєте свій круїзний рахунок, ви можете теж із скидкою сімнадцять відсотків відправитися в подорож в готель або купити тут екскурсію теж на цьому сайті, і теж буде вам скидка, мінус сімнадцять відсотків. Це насправді дуже класна скидка, тому що мало яке турагентство дає ось таку неймовірну скидку. Так от, дев'яносто п'ять доларів і ваша заповітна мрія стати партнером, відкрити свій міжнародний бізнес, вона насправді може здійснитися. Бо я дуже чуть-чуть хочу розказати свою історію. Я тридцять п'ять років віддала роботі вчительству, ну, на інших посадах я робила, дві вищі освіти. І ось коли я вийшла на свою пенсію заповітну, і мені там нарахували три тисячі гривень. І я хочу вам таке питання, можливо, ви скажете мені, могла б я відпочивати за ось цих три тисячі гривень? Ну, відповідь зразу, однозначно. Звичайно, ні, не могла. Я б ніколи не була в цьому круїзі, а ще в семи і восьмій заброньований, і вже є гроші на дев'ятий. Розумієте? От. І це саме тому я розглянула, перше я розглянула і членство, і партнерство. Я зрозуміла, що тільки так я зможу подорожувати. І от відкрила я партнерство, і перше, що в партнерстві треба зробити, це закрити безоплатне членство. Тобто зробити товарообіг п'ятсот і більше собі не поповнювати наступний рахунок. Коли ти на класичному пакеті, то кожний місяць тобі двісті доларів платить клуб, поповняє твій рахунок. Все. Розумієте, як це дуже просто. І вже ваш круїз вже буде мінус п'ятдесят відсотків від вартості. І це вже, ну, неймовірно. Ну і плюс за кожного запрошеного ви заробите гроші. І не думати треба, коли ви є партнером клубу, ви не маєте думати, потрібно це людині чи ні. Тому що зразу, коли ми стаємо партнерами, думаємо, так, це тому не потрібно, той не хоче, в того немає грошей. І так людей ми е, занижуємо, а насправді просто треба донести цю неймовірну інформацію.
Так от, доносячи людям ось цю неймовірну інформацію, я маю вже в своїй команді більше двохсот людей, я маю в своїй команді більше десяти безоплатників, я маю в своїй команді сеньор-маркетинг-директора, і це неймовірні люди, з якими мене познайомив інтернет. Але тут є також люди, які були знайомі мені до того, як я ввійшла в клуб. Тобто, перше, це розказуємо своїм, пишемо список знайомих і розказуємо ось цей, ось цим людям. І ось ця робота. Просто поділитися інформацією, просто донести людям і заробити ось ці перші миттєві бонуси. Це коли ви приєднуєте людину, і залежно від того, на який пакет ви приєднали, вам зразу начисляються гроші. Якщо на п'ятдесят або на двісті вам йде по двадцять доларів, якщо на п'ятсот, на преміум пакет п'ятдесят доларів. І вони ростуть в прогресі. Якщо ви вже трьох підключили в цьому місяці, от, то ви заробили двадцять, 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 тобто шістдесят, і в наступний місяць, восьмого числа, ви заробили ще шістдесят. Якщо ви підключили три по на п'ятсот, то ви заробили п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят і восьмого числа сто п'ятдесят. Неймовірно. Якщо ви п'ять, там вже ще інший рахунок йде. Там вже йде двадцять, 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 а потім вже йде по тридцять. І вже за п'ятьох, якщо ви класики, ви вже двісті п'ятдесят заробили. І це просто ви поділилися інформацією. Якщо ви запросили на сімдесят, на п'ятсот, то ви заробили двісті п'ятдесят і плюс триста сімдесят п'ять, бо там вже йде по сімдесят п'ять за людину. І так рахунок йде після десяти збільшується. От, і насправді, коли ви запросили вже шість людей на преміум пакет і маєте ось цей товарообіг три тисячі, ви виходите на перший директорський ранг. Цей ранг називається маркетинг-директор. І ви вже маєте другий бонус, він називається лідерський. І ви вже можете отримувати триста доларів від цього, тобто десять відсотків від товарообігу. Уявіть, ви вже маєте миттєві бонуси, ви вже маєте місячні миттєві бонуси і ви вже маєте лідерський бонус. Це вже три. Далі є ще в нас щопонеділкові е, такі доходи, коли ви вже працюєте із командою, виконуєте умови і щопонеділка отримуєте кошти. Далі в нас є рекурентний дохід. Це ну просто неймовірний. Це я називаю це пенсія.
Моя, ну, звідки вона береться? Це залежить від проплат, від кількості проплат, тобто люди собі поповнюють на рахунок, їм вигідно це робити вчасно, тому що гроші подвоюються. Ну, а ви за кожну проплату отримуєте там невеличку суму. Але ця сума набігає упродовж місяця, і ви отримуєте потім ось цю пенсію. Це ще один, і плюс у нас ще є фундамент бізнесу. Ну, от цих у нас є такі доходи. А з винагород, перша винагорода, це, звичайно, це безоплатне членство, коли ви собі не поповнюєте на рахунок, а клуб за вас це робить. І уявіть, коли ви стали вже директором, і у вас вже чорна карточка, і клуб вам поповнює на рахунок, і ви просто берете свої оці накопичені кошти і бронюєте круїз на себе, на свою сім'ю, на свою там сестру, брата, з ким ви хочете поїхати, з чоловіком, з дітьми, з онуками. Ви можете взяти трьох людей в свою каюту. І це дуже класно, тому що в цьому бізнесі вся моя родина, тут мої сини, тут мій чоловік після поранення вже теж, зараз ми веземо ще людей, які теж після поранення. І це дуже класно, тому що є можливість подарувати людям ось ці неймовірні, оцей неймовірний відпочинок. Я робила, зробила подарок сестрі на ювілей, їй було шістдесят років. От, і зараз я буду свій е, святкувати день народження ось у цьому вже восьмому круїзі. І це просто буде фантастично, тому що е, я дуже цього хотіла, дуже хотіла. І дай Бог, війна закінчиться, і ми вже зможемо всією сім'єю виїхати і там святкувати дні народження і дітей, і онуків. От, тому що в мене дуже багато у березні є день народження, ну і вересень, жовтень є. І тому е, хочеться відсвяткувати ці дні народження насправді на лайнері, тому що це дуже комфортно, коли вам нічого не треба готувати, нічого вам не треба думати, ви приходите в ресторан, замовляєте, що ви там хочете, що там є в меню, вам усе приносять. Ну і ви просто насолоджуєтеся спілкуванням з рідними людьми. Неймовірний день народження. Тож, якщо ви ще не в клубі і якщо ви плануєте в подорож, напишіть своєму, хто вас запросив на цю презентацію, і приєднуйтеся в клуб. Відкривайте свій рахунок, тому що так вигідно подорожувати, коли ви активувалися. <clears throat> А якщо ви хочете працювати, тому що в мене була мрія не тільки подорожувати і працювати, <clears throat> то, звичайно, ставайте партнерами. І чекаю вас у наших чатах командних, лідерських, директорських. До зустрічі!